По задньому фону можна зрозуміти, що зараз я знаходжуся не вдома, але це інша історія, буде, можливо, зовсім інше відео, можливо, і ні, я не можу цього пообіцяти, добре? Але це відео, це буде влог з концерту enhypen, enhypen, понимаєте, да? І це ж заодно буде влог з Парижу. Ну, круто, да? Охуєнно. Ну, розумієте, що я enhypen в Парижі. Точніше, в Європі. Ну, я теж в Європі. А потім мої подружання в Європі. Понимаєте, скоро буду не тільки я одна в кадрі, слава Богу. Скоро будуть ще мої дуже хорошенькі коліжанки, подружані, мої бестічки, мої подруги. Коротше, зовсім скоро буду не тільки я одна, а ще, блядь, толпа людей. І так, перша фоня, на якій ви тут доберетеся, це паром. Да, він такий здоровий. Я от зараз прямую отуда заходити, робити чекін і потім вже сідати на нього. Я, короче, в аеропорту. Тільки на годиннику 11 вечора, ночі. Літак в мене на 5:45. Того я собі облаштувала отаку фігню. Тут я кладу голову і сплю, як бомженя.
Ну, в Мадриде Соня на таком матрасе лежала. Соня, Соня, не хочешь вспомнить молодость? О, пошли туда, там красиво.
Розбираємося зі стиральними машинками. Ого. Вау. Угу.
Юху, і зараз він пояснить, що далі делать? Чи вона сама?
Будемо розбиратися. То вон, кстати, зліва є інструкція, як його робити.
Washing.
Вот. Закидаєш спочатку речі, потім вводиш код, потім додаєш порошок, після цього закриваєш.
А why? А ми заплатили вже. We already paid.
Чисто трусики стираються. Ми, короче, плануємо зготувати бульдак. Отак, отак от. А у нас оця, що це?
Каструля.
Каструля, вона просто сйобується. Блядь, дура. А ну.
Кто куда, а я по съебам.
Вона дала по съёбам.
Вип'ємо за те, що ми вже в Парижі нарешті продолали цей важкий путь і за день шлях, і за день народження Чача Лука.
Ой, блядь.
The next day.
Маша главна фанатка.
Соня фармит ауру. А Катя должна на голову стать по-калёному. Я могу. Too much happening on one video.
Маша.
А в скільки ви завтра встанете?
8. Восьма, що ми всі в підйомі були.
Восьма. Встану 8. Українська делегація зібралася. Просто, блядь, просто ми всі. Ми всі разом, блядь.
А ще одна і наша. Аура фармінг. Маша, аура фармінг, давайте. Ми маємо це зробити в будь-якому місці, де ми існуємо.
Нет, я знаю, что еще надо сделать.
Опа! Опа, красота какая! Як ступида туриста фотографируемся по 300 раз.
Ты моя жертва сегодня.
Шо, шо, шо?
Встань туда.
Все, я пошла фоткаться. Я сейчас обоссусь. Швидкий огляд на попа в Парижі. Раз ціна. Телевізор, альбоми. Лайстік, який, блядь, не можна купити, бо він в солді. Альбоми, мерч, девочка enhypen, дождевик, футболочки, шортики. Я не знаю, що це. Сумочка. Еліна. І ще дискографія. Ми пробуємо соус девочка Wednesday, блядь. Да, покажи. Блядь, не видно. Короче. Да, давайте.
Як кисло-солодкий.
Смачний соус. Отак, отак, Браженка. Всем, всем быстро показать лайк. Блять.
9 з 10. Солі 9 з 10.
Мы зустріли enhypen, ми зустріли enhypen, ми зустріли enhypen, ми зустріли enhypen, ми зустріли enhypen.
Давайте по три рази.
Твінки, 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 афродизіак, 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 кукурузу, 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 Коти, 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 коти,
Свята Галичина фрукт. Пси, собаки.
Золотий ретривер, блядь. Лейла, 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 Лейла,
Мей, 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 мей,
Ту-ту-ту. Макс Ферстаппен.
Або оце. А тепер.
Закончим коронкой.
Шишу.
Коронным.
Дебом.
І следующий дубль. А!
Ми зустріли enhypen. 5.
Рішили, що нам нахуй надо альбоми, і тепер дивимося на отаких котеєчок, і не тільки котеєчок.
Покажи Аксельона, или как, блядь, хуйня називається.
Вот він.
Не-не, оці.
А, оці. О, няшки, я їх не бачила, до речі. Боже, я хочу їх.
І пандочки хороші.
Я хочу це все, блядь.
Вони наче хрюкають.
Тут вже
Давай.
швидше, швидше, швидше.
Швидше.
Хорошо.
Ага. Так, теперь подтяжка. Ага, давай. Бля, не, какая-то хуйня. А ну, ты можешь еще ниже присесть?
Еще ниже?
Да. Я вы руки выше поднимите.
Вот так? Уебать.
Чекай, то.
Сейчас. А ну, давай.
Мы в слоумо поставим.
Я прям чую, як Маша потягує.
М?
Давай.
Давай.
Да не только на месте беги. Да куда ты убегаешь? Давай, встала и бежи.
Быстро, драпака давай, Соня. Бегом,
Давай. Готово.
Жопу повитираємо, зараз помиємо.
А ну бегом. Я тебе сразу два сделаю. Мой туда и итальянский вид на жительство.
Супер.
Де карточка на метро?
Только давай, типа такая.
Уебало, так уебало.
Давай ще один кадр.
Нарежем. Нарежем.
О, це було прям добре.
Только давай, типа, ты тянешь прям.
Блядь! Я тяну, вона її потягне.
Отпирайся, отпирайся. Ну давай, давай, теперь Маша садись.
Ух,
Только
А что я?
ебать!
Маша в другую сторону.
А в другую?
То же самое, да, только в другую сторону.
Таким же лицом?
Да.
Да, да. Только Сонхун это делает более как омежка.
Подиви на неї!
Наконец-то заслуженный treatment.
Давай. Да.
Молодцы.
Было. Чё?
Кайфанула.
Отработай эмоции, типа ты сейчас кончишь. Да.
Маша, це Маша? Ескорт.
Стилісти.
Я критик.
А где, блядь, у меня штаны?
Блядь, руку вже в штани запхали. Там вже рука в штанах.
Вже дві.
Віка, чо, блядь, буде?
5, 6, 7, 8. Идите, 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 идите.
Коротше, плануємо, наверное, взяти Хірону, ну, я і Еліна. Ось там Бажанка вибирає собі якогось кота, отот. А інші ідеї я не знаю.
Соня, выбирай.
А що я?
Я себе выбрала. Давай, хочешь, я тебе выберу.
Ні, я сама собі виберу. Наколдую сейчас собі якусь класну фігурочку.
Вот тут еще.
Ну, я ще подумаю. Местная достопримечательность. Крыска, крыска побежала. Вот, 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 вот. Вот это гигантус, блядь, конечно. Ми, коротше, прийшли якраз вчасно, бо за скільки? За 15 хвилин вона почне.
За 10, в 12.
Через 12 хвилин вона почне дуже класно світитися, як новорічна ялинка, тому будемо чекати.
Елін, так, ще заряд.
Я, чесно, мені кажется, я зараз опісяюсь від радості, це без рофла.
50 на 10, думаю,
Unpacking альбомів. Блять. Мінджу, Boy Next Door і enhypen. І перше у нас буде розпаковувати альбом Маша.
Отак. Він прям в обложке, як зошит.
Так, в enhypen так само.
О, мене теж так, що лапнула.
О.
Так, Катя.
Вот такий.
Ріо.
Он такий красивий тут.
Невероятный.
Да, маніфест на Ріо.
О, такий запах. Це Enhypen?
Ого, школьний альбом.
Ой, я прям сюди ці всі запахи почула. Ой, а я сразу побачу карточку, я надіюсь, ви не проти? Їх там дві?
Ні, не знаю.
Одна юнітка.
Давай.
Наклейки.
Наклейки. Ну, конечно.
Це теж рандомка?
Да.
Ой.
Джихьон.
Джихьон. Красивий капець.
Ну як же ми без Джихьона жили?
Я подивлюсь на що. Це наклейки.
А можна менше?
Плакатик. Такий Ой, боже мой.
Playful.
Ой.
Ой, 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 ой.
Бітий.
Playful.
О, Тесанчик.
О, це теж рандомка.
Гроші.
Тесанчик.
5 копеек.
Тоже красива відкритка.
5 копійок.
Ну, гарна сторінка.
Я не бачила просто.
Баночка.
Мюнже. Ах, ну они. О! Не, фарша моя.
Нижню діставай першу.
Там на обоих написано имена.
Ага.
О!
<laughs> Это разочарование.
Блин, щось така карта маленька.
Ні!
А ви похожі, блядь, ти тільки що ту карточку
Ліхан мій.
Та-та-та-та-та-та-та!
показала, я думаю, їбать, ви похожі.
Ой, Маша! Маша витягнула карту з собою.
Ну так. Ліхан мій врекер.
Я почула єврей.
Я теж подумала.
Я так і не побачила, хто там.
Ріуї Джихьон.
Ну, маніфест все равно.
О, ну це.
Ну, спрацював.
Ну, Джихьон тоже тут.
Перший діставай нижню тоді.
Да, нижню доставай.
Да.
О!
О! Ну, по базі.
Іроха! Ну, вона дуже тут хороша.
Хороша.
З тим хвостиком.
Всем умиляться быстро.
Своїми оцею от.
Ну и, блядь, кто же это? Мінджу! Ебать, тут наповнення.
О, та там дофіга всього.
Красивий дуже.
Та, блін, ну,
Блін, це дуже гарна версія.
вони дуже хороші.
Угу.
Сзади мені нравится, що там сзади тоже, типа, вона стоїть. Да, оце красиво. Син?
Ні.
Ні, там Джейк.
Мої мужики.
Це типа наклейки?
А, тут типа.
Ні, це просто.
Части тіла оце?
Та часть тіла.
Да.
Да, походу я все-таки побачила правильно. Мені верхню чи нижню? А ти мені одну дала.
Угу.
Ніхуя не бачу.
Да.
Мені часто падає Хісин, блядь.
Бля, завидуй падав.
Мені постійно.
Мені Сону завжди. Да, я її побачила. Я побачила отак і така.
Ну, Джейк тобі теж нормально, тобі нормально він падає.
Ні, мені Джейк мені ніколи не падає.
Джейк рідко падає.
Мені він раз в Даркбладі випав, походу.
Хороша карта.
Да, дуже гарно.
Угу.
А enhypen не побачу.
А, да?
Тихо, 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 тихо. Блядь, я тільки побачила Бажена на голові.
У
Пакет з Попмарт.
мене пакет в жопі.
Пакет. І ще один пакет. І вуаля.
Оля, Оля, Оля.
У нас втроїх Хіроно, у мене, у Еліни і Каті у нас по Хірону.
У мене Crybaby.
І я пропоную, щоб Бажана відкривала першою.
Угу.
Бо в неї зовсім інша фігурка, чи там не фігурка.
Блін, треба рвать.
Кажи, які ти хочеш.
Так, покажи.
Да, давай спочатку покажи.
Оці.
Це як.
Я знаю, секретка там з ногами. Вона прикольна. Але я хочу Vintage Cutie, Vanilla Cutie і які-то, блядь, Denim Cutie.
Угу.
Це фаворитки мої.
Це як.
Оця, ця
Я не хочу фіолетову, і зараз вона мені випаде.
Да, це як.
і оця.
Це вибирала, кстати, Маша.
Да, подивимося, наскільки
О.
Так що будуть пиздить Машу.
удачлива Маша.
<laughs> Маша, готовься. Или нет?
Я з нею сплю.
Такі подробиці нашого життя.
Я більше не уточнювала.
О, воно в мішочку?
О.
Да.
Блин, надо було дві купити.
Модна тьотя. По-перше, я не...
Закрий очі.
Закрий очі. Закрий очі.
О, ну я так і думала, це був мій другий варіант. Хакі.
Камо cutie.
Оце.
Армійська СВО! СВО! Да.
Ой, фу. Китай.
Воно... О, няш! Бля, реально свого
Ну
Вона дуже
нахуй.
хорошуля. Це був найперше, коли я брала ці штуки, я думала, що мені випаде сам.
хороша.
Да, давайте на ще три вместе.
Давайте всі разом тоді.
Да, давайте.
Тільки сразу покажемо, що ми не хочемо, що ми хочемо.
Да, давайте подумаємо, що ви хочете.
А вони там магніт.
Я хочу
Ой, який він
Оці дві, типу.
оцих два.
класний.
Я хочу ось цього і оцього.
Я думала, це піца.
Я хочу ось цього, і ось цього, і оцього я не дуже хочу.
Якщо вам випадуть ті, поміняєтесь?
Ну, думаю, да?
Зарізано.
А ти якого хочеш?
Катя, покажи, якого ти хочеш.
Я хочу того, що з парасолькою. От тут, я не знаю, видно чи ні.
З парасолькою отакий.
Я будь уйобнута.
І ще кого?
Теж мені сподобався.
І ось цей. Катя хоче такого.
Давайте на ще три закриємо очі і.
Чекайте, чекайте, чекайте. Ні, ви розривайте.
Закриваємо очі. Закривайте.
Закриваємо очі. Закрили?
Да.
А ну, показуй. Ой, блядь. Запікать надо.
Там щось м'яке?
Що? Витягаєте?
А.
А можна відкривати вже очі?
Ні.
Ні, подожди, бля.
Ой, йо! А, вони...
А, ви вже витягнули?
Да.
А я правильно тримаю?
Витягуй. Катерина, витягуй.
А я?
Вас два, вас два.
Це те, що ми хотіли, бля.
Це той, що ви хотіли?
А ну це
Обоє?
Да!
який батюшка?
І Соня це дуже хотіла.
Я прям притвердила.
Це той, що
Да!
Я Еліну
Поліна хотіла?
Бля, де вона?
притвердила весь поп-март, що я хочу пиздец.
Да, це воно! Це те, що ти хотіла.
Це оцей.
Це ви обоє хотіли один той самий.
Да!
Я ще трогаю, і я така, блядь, а що це таке м'яке?
А що воно м'яке? А, там
Ні, вона не
Да.
запаковане.
м'яке.
Блять, охуєнно!
Да, це він!
Да, блядь, я його так хотіла, це пиздец.
З баняком на голові.
Охуеть.
Бля, ну прям.
Питання на засипку, що таке баняк?
Каструля.
Кастрюля, да.
А, отака просто карточка.
Молодці, молодці, прийшли. Тоже чорно-біла?
Ви довольні анпакінгом?
Ну.
Дуже.
Да.
Да, дуже.
Альбоми нас не справили стільки враження, скільки ці штуки.
Я ще хочу.
Да.
Денег нет.
Да, денег нет.
Ну, на тебе похоже, тоже блондинка, тоже взяла. О, це, блін, це край мова! Це Катерина!
А Катя тоже в формі на СВО.
Блять.
Це наш!
The next day.
Так, мне кажется, еще не было.
Давай, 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 давай. Може бути.
Шкіра квіточка.
А еще вот этого не было.
Я не брала.
О, ебать, брейкданс надо танцевать.
На голову вставай!
Брейкданс.
Обертайся,
Джере, джере, джерело, вила собі шлях, щоби не було, світ на її плечах. Мані, мані, манівці, з лісі скелясті, на твоїй руці, твоє власне.
Але Соня, Соня на лестницу, она что поднимает?
Давай, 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 можемо. З нами мама Тереза, Дива Марія.
Осінь, ніби по лезу шли.
With us, Мама Тереза, Дива Марія, all the divers we born as a human. З нами мама Тереза. Не я, не я, хвиля, не я, хвиля.
Мама Тереза, давай.
Маша, Маша, знімай.
Навіть що з малями шукали шлях, та же для петля, ніби для тих, хто подає. За своє життя, чим вела дівча, несе з болю тяне, вбачай, що то видає. Знову не така, то м'яка, одяг на кістках голяка, чи то під вінець.
Вироби батарею.
І твоє життя, де твоє життя, і твоє життя ті затям, скоро вже кінець.
Розетку.
І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай вдавав той заряду не полі, хоча попались, їх сова за посмішками ненависті за не помню. Але в небі є святі, їх ноги бачили ту землю, знаєш, вітер не стишив, саме тому я не даремно, і хай буде дуже страшно, темно і часом нелегко, та з тобою з неба завжди бути прешу.
Мама Тереза!
А де? З якої сторони, як думаєте?
Я думаю, сюди.
Блять. Єбануться!
Ми стоїмо в черзі получить плакатики, і я просто хочу показати, яка кількість людей вже є, але до початку входу десь приблизно година. А концерт через 3. Йдемо ставати в чергу на свої місця, на черга піздець. Типа, єбанута кількість людей. Дем ти, дем ти? Блядь, я щас обкакаюсь, мені кажеться. Охуеть! Ебать, ми близько.
Єбать.
І це ми наверху.
Раз, два, три. Курск наш!
마지막 무대로 인사드리도록 하겠습니다.
On va terminer et conclure.
Вася, блядь, give and take it, это пиздец. Блядь, 5 років. Я не могу. Ти смієшся чи ти плачеш? Біжим на маршрутку, блядь, до 12. Я не можу. Я йду на автобус, потім на рерчик, бо, <laughs> блядь, у мене літак раніше за всіх. Я, виходить, йду одна, отака хуярю. Сподіваюся, що я все встигну. Але, блядь, я хотіла сказати, що в мене рюкзак просто відчуття, ніби там, блядь, кирпичі, а не одяг. Ось, і, в принципі, я трошечки не доспала, я не поїла. Головне, що я прийняла душ. І це все. І дуже <laughs> швидко йду, щоб, ну, дійсно встигнути, бо мені на публічному транспорті треба їхати приблизно годину. І виходить, що на таксі, <laughs> блядь, було б 30 євро. Але я тільки що заходила, то в мене було вийшло, блядь, десь приблизно 40. Дуже дохуя. Тому було вирішено очень швидко похуярити на публічний транспорт.
Трошечки відбивається світло у моїх окулярах, але я думаю, що це не так важливо. Насправді я це записую вже тиждень як вдома я сижу, да, в принципі. Ось, але насправді я перший час просто відходила від концерту enhypen і, в принципі, від поїздки, я ще й захворіла. Зараз я почуваю себе нормально, ну, на період, коли я записую цей фрагмент. У мене тільки залишився насморк, але, типу, похуй. Бо раніше було прям погано. От, але, ну, я ще, як відходила від концерту, я 2 дня проревіла. По-перше, я їбать сумую за enhypen, по-друге, я їбать сумую за дівчатами. Ну і, коротше, там ще інші проблеми, де отак вместе наложилося, то мене роз'їбало конкретно. От, але зараз я себе почуваю краще фізично, морально, ментально, блядь, от це все. Я можу тепер розказати свої емоції концерту, що, блядь, це просто було дуже-дуже круто, дуже охуєнно. Мені дуже сильно сподобався цей концерт. Я тепер жалію, що я не взяла ще якийсь один там нішманський квиток в якесь інше місто, щоб, типу, прожити цей момент двічі. Мені здається, одного разу недостатньо. От, недостатньо. Ні, взагалі. <laughs> Ось, враховуючи те, що я навіть бачила enhypen до цього двічі, і ще один раз на вулиці. Але ладно. От, да, тому це було дуже круто. Я плакала на Given Taken. Ну, блядь, <laughs> ви бачили вже. От, і, в принципі, я коли вийшла з арени, мені було дуже сумно. От, але саме крутий цей вайб виходити з арени, сідати прямо десь біля неї і починати переглядати якісь відео, спілкуватися з кимось, розказувати про свої емоції, про свій досвід, I don't know. Я люблю enhypen до цього їбать як сильно, але зараз це стало ще набагато більше, що мене їбать плавить зараз на всіх. Особливо Сунхун. Ну, Сунхун, конечно, ну дает мальчик. Минулого року мене дуже сильно поплавило на Сунхуна після Мадриду, тепер мене після Парижу поплава на Сунхуна, але на всіх остальних конкретно теж йобнуло, особливо на Хісина. Блядь, це пиздец. Єбать, люблю enhypen, господи, я готова їм ноги цілувати. Але я ще хочу показати те, які банери ми отримали. Наприклад, у мене є банер з Нікі. Тут пише Нікі, блядь. Вау. Ой, з червончиком он такий няшний. І ще один. Просто. Подожди, що там пише? Tonight let's our romance be told. XO Paris. <laughs> Ебать, ностальгія. А ще покажу трішки фрібіків. По-перше, Ми не сходили в фотобудку вообще в ніяку. Я відчуваю себе дуже ущербно. Ну, ладно. Ще тут є браслетики. Блядь, їх тут багато. Вот, три штуки. Я впевнена, що десь тут в пакетиках, може, ще десь є. А, от, наприклад, тут якийсь брелочок. Зв'язаний лайтстік з карточкою Джея. Мені, кстати, дуже повезло на Джея, тому що от тут теж Джей. Тут пише НХ просто. Наприклад, далі Джей і брелок. Подивіться, який він крутий. Блядь. Видно? Вам видно? Далі мені така карточка перепала. Потім отака мені карточка перепала. Потім я виграла в... Не в чам-чам-чам, то був вибір чам-чам-чам чи камінь, ножниці, бумага. Я, коротше, виграв камінь, ножниці, бумага, і мені дали ще таких дві карточки. Ну, але цей браслет, там пише Чонвон, але, бля, я рада, пусть буде, ну, слава Богу. Ну, це все.